Доброго дня, шановні присутні! Ми раді вітати вас зі святом, з Днем журналіста. Щорічно це свято відзначають 6 червня, в день прийняття Спілки журналістів України у 1992 році у Міжнародну федерацію журналістів. День журналіста – це не лише професійне свято робітників засобів масової інформації, це свято загальнодержавне, тому що важко уявити сучасне суспільство без інформації, без засобів її передачі, без професійного погляду на події та факти нашого життя. Недарма кажуть, що хто володіє інформацією, той володіє світом. В цей день ми хочемо привітати всіх, хто пов'язав своє життя з журналістикою. Нехай ніколи несправедливість та горе не торкається вас своїм чорним крилом, а життєвий шлях буде радісним та наповненим творчими перемогами. Зі святом вас, дорогі журналісти!
Збираймося, хто Бога чує, під рідним синьо-жовтим стягом. Хто Україну так шанує, як ніжну матір і життя, нас творча доля об'єднала на схилах вічного Дніпра. Хоча вже пройдено немало, нам знов і знов у путь пора. Те, що ми, панове журналісти, дав Господь і нам гарячий час, наші душі горді й променисті, світло та добро несуть до нас. Наші душі горді й променисті, світло та добро несуть до нас. Даруй снаги, святий наш Боже, стежками творчими іти. Ніхто спинити нас не зможе, веде нас правда до мети. Те, що ми, панове журналісти, дав Господь і нам гарячий час, наші душі Горді променисті, світло та добро несуть до нас. Наші душі горді променисті, світло та добро несуть до нас.
Добре, коли зі святом приходять привітати справжні друзі, щирі колеги, мудрі наставники, почесні гості. З нагоди Дня журналіста зі словами привітання до вас звертається міський голова Василь Іванович Зет.
Шановні журналісти, дозвольте мені привітати вас з вашим професійним святом День журналіста. Ми всі розуміємо, що ця професія дуже цікава, а, до речі, іще буває і небезпечна. І як можу сказати, що це як четверта гілка влади. І тому, якщо ви являєтесь як четвертою гілкою влади, то ви не тільки даєте інформацію, а ви в якій мірі і відповідаєте за суспільство і за ту інформацію, яку ви сьогодні даєте мешканцям. Тому ваша робота не дуже легка, і ми розуміємо, що та інформація, яку ви даєте про минуле, про сучасне, про майбутнє, вона формує думку і плани мешканців, і плани міської ради доносити до людей. І це дуже важливо для них, і дуже важливо, як ви подаєте цю інформацію. Тому що від інформації, яку ви подаєте, залежить дуже багато позитивного. І тому я вітаю вас іще раз з вашим святом і хотів би, щоб ви як можна більше давали нашим мешканцям міста позитивної інформації, щоб в нашому місті все було добре і щоб мешканці міста вас бачили людей, які дають інформацію точну, правдиву і своєчасну. І дозвольте мені в лиці вашого голови Конотопської міської національної спілки журналістів України Галаборди Тетяни Миколаївни привітати вас всіх з цим праздником, побажати вам міцного здоров'я, щастя, добробуту і успіхів у вашій нелегкій роботі.
За сумлінну та плідну працю, високий професіоналізм та з нагоди Дня журналіста грамотами міської ради нагороджуються журналісти Конотопської міської організації Національної спілки журналістів України. Корнющенко Іван Пилипович,
Я занят. Я занят. Ничего, я снимаю видео на камеру. Позвони через час.
Котова Олена Миколаївна. Прийміть святкове вітання від соліста зразкової вокальної студії «Самоцвіти» Конотопщини Леоніда Суслова.
На майдані три тополі край соборної стіни. Рано вранці козаченька заспівали три сурми. Красне сонце у блакиті б'є у дзвони золоті. Ми з тобою ще при силі, ми з тобою козаки. Три тополі, три сурми, а луна до неба, три тополі, три сурми, буде все як треба. Чи сувора, чи ласкава доля крила нам дала. Наше діло, наша справа, шабля, люлька й булава. В чистім полі шлях веселий, шлях єдиний без кінця. Козакові запорожцю сумувати не доведеться. Три тополі, три сурми, а луна до неба, три тополі, три сурми, буде все як треба. Ну що, хлопці, поїхали! Три тополі, три сурми, а луна до неба, три тополі, три сурми, буде все як треба, три тополі, три сурми, а луна до неба, три тополі, три сурми, буде все як треба.
Шановні присутні, до слова запрошується голова районної державної адміністрації Олександр Петрович Луговий та голова районної ради Анатолій Васильович Боярчук.
Шановні працівники засобів масової інформації, хочу сказати, що сьогодні ваше професійне свято. Перш за все, що це свято, але це ваша така важка і повсякденна робота. Багато зусиль прикладаєте до того, щоб вся інформація, яка на сьогоднішній день є в місті, також в районі, була донесена правильно і справедливо до мешканців району, щоб кожен житель нашого району і міста був освідомлений, що відбувається в районі, в місті і взагалі у всій Україні. Хочу привітати вас з вашим професійним святом, побажати вам здоров'я, щастя, всього самого найкращого, а також наснаги і вашій роботі. Ну і щоб все було гаразд. Нехай Господь вас оберігає.
Шановні присутні, дозвольте мені від себе особисто, від всього депутатського корпусу районної ради привітати вас з вашим професійним святом, Днем журналіста. Побажати вам всього самого найкращого, саме головне – це здоров'я вам, вашим родинам і також взаємопорозуміння з усіма гілками влади, це воно потрібно, в більшу чергу гілкам влади, не скільки вам. Всього вам самого найкращого. З професійним святом вас!
За сумлінну та плідну працю, високий професіоналізм та з нагоди Дня журналіста грамотою Конотопської районної державної адміністрації нагороджується Голобурда Тетяна Миколаївна, Новосілець Михайло Герасимович, Крюченко Марина Олександрівна, Шановні присутні, до слова запрошується помічник начальника Конотопського міського відділу міліції Тетяна Олександрівна Кушнірова.
Уважаемые присутствующие, от всей милиции хотелось бы поздравить вас всех с вашим профессиональным праздником, пожелать вам всего-всего самого хорошего, исполнения всех ваших желаний. И хотелось бы, как от милиции, сказать, что наши люди, складывается у них мнение о милиции только благодаря вашим статьям о нас. Поэтому мы благодарим вас всех за то, что вы всегда за все 8 лет моей службы на этой должности писали только хорошие, только позитивные моменты. И пусть в ваших всех газетах, на телевидении будут только все хорошие новости. С праздником вас! И от нашего руководства подяки вручить хотелось бы коллективу ТРК «Вежа» Татьяне Николаевне, коллективу газеты «Сельские горизонты», коллективу газеты «Telegurman», коллективу газеты «Факты» и коллективу газеты «Конотопский край». Спасибо большое еще раз вас всех с праздником.
А зараз, будь ласка, прийміть у подарунок пісню у виконанні Сергія Руденка «Гей ви, козаченьки».